Свято наближається. До Нового року трохи більше тижня, а українці вже починають налаштовуватись на святковий лад. Як зустріти рік коня динамічно та цікаво, та ще й так, щоб у гаманці щось лишилось, дізнавалась Інна Царук.
За китайським календарем 2014 рік синього дерев'яного коня. Астрологи кажуть, аби цей символ приніс успіх та щастя, в новорічну ніч слід вбратися в одяг синього або зеленого кольорів. Зустрічати новий рік недорого і за феншуєм можна не лише у вечірньому вбранні. Трохи фантазії в святковий образ і вуаля. Новорічна вечірка миттєво перетворюється на казку.
Снігурки, голубенькі, синенькі і з додатком білого кольору є. Інакші костюми у нас можуть бути сині, такі як русалки, супервумени.
З креативом можна підійти і до святкового столу. Фірмові наїдки цьогоріч – страви з риби та свіжої зелені. Та львів'янки бідкаються, здивувати рідних та гостей хочеться, а от ціни вже неабияк кусаються.
Багато чого відкажемося. Дома буде скромно, посидимо і все.
Та все подорожало, масло, та сумасшедша ціна, масло. Дивлюся, вже 65, вже дивлюся, зайшла 68 гривень кілограм, люди добрі.
Не з дешевих задоволень зустрічати новий рік на орендованій квартирі. До того ж, знайти вільне приміщення нині не так і просто.
Агенції Львова можуть запропонувати вам як дуже дешеві квартири, тобто від тисячі до 1500 однокімнатні, де може набитись дуже багато людей без ремонту, так і достатньо дорогі квартири до 5-6 тисяч гривень за добу.
Недорого обійдеться святкування року коня і за межами України. Фахівці кажуть, цьогоріч туристичні тури вдвічі дешевші, ніж торік. Відтак, відпочити за 150 євро в іншій країні цілком реально.
Два напрямки фактично є. Це є Європа автобусна, в основному масово користується попитом, тому що це Новий рік, це Різдво, це щось недороге і доступне. І напрямок теплі, теплі країни.
Не занудьгують і ті, хто планує лишатися у Львові. В святкові дні у місті Лева аншлаг забав.
В нас буде 3D-мапінг і буде відлік часу, спроєктований на будівлі ратуші о 12-й годині. У нас буде встановлення дідуха 6 числа на площі Яворського. У нас буде 7, 8, 9 числа свято Пампуха.
Та попри все, варто пам'ятати, головне не те, де зустрічаєш Новий рік, а з ким. Інна Царук, Юрій Матьора. Новини.